Всім добрий-добрий раночок. Я вже встала, приготувала сніданок, розвіс, розвісила е, білизну. Будемо зараз чекати на Максимку, кормити, годувати та вкладувати спадки. Потім прокинуться мої малята, теж поснідають і підемо, якщо не буде дуже жарко, підемо куди-небудь прогулятись. Так, я вже чоловіка накормила, включаю собі ютубчик, буду щось дивитися. Зробила собі сніданочок, попила каву і буду зараз чекати, поки проснуться моя малеча. Мене часто запитують, чим я користуюсь. Ось така туш, не дуже дорога була. Ось така тональний крем чи тональна основа. Ось такого плану. Дуже така мені подобається. Так, ну і те, що саме часто запитують, чим я крашу губи. Ось таким карандашом покупала у Аврорі. Дуже дорого. Женька мені пирожок приніс. Бог ти мой. Все добре, все добре. Так, ну що, в нас вже одинадцята година вечора, а я тільки закончила прибирання. Все знову поприбирала. Тут моя красопеточка лежить, все чистенько. У нас тільки-тільки закінчилась сирена. Була сирена в нас. Сьогодні був дощ. Так, це я белье сложила, треба все прибрати. На вулиці тихо, спокійно. Ліхтарик горить, а так все чудово. А що ти тут смотриш? Так, ми зараз, ми зараз, як ви вважаєте, що ми зараз робимо? А ми зараз гріємо Обідати, ага. Жерти в три горла. Представляєте, е, суп. Вона буде їсти суп одинадцята година вечора, а вона хоче супа. Я поставила греть. І що ще? Чай, так? Так, щось е, в нас Максимка не виходить на зв'язок. О, він сьогодні у ночну зміну і завтра у ночну зміну. Так ось, а, ні, сьогодні і завтра, а потім вихідний він хоче поїхати на рибалку з... з... Нет, не, с- не с нами. Ну, потому что у нас нету своей машины, а с чужими людьми я не хочу ездить, тем более в ночь. Ось так. Зараз е, піду, приведу себе в порядок, е, накормлю дітей, тому що вони в мене цілий день нічого такого не їли. А під вечір, під вечір, під ніч вже Анютка забажала супчику. Ну, представляєте? Ну, представляєте? У нас тут за собрание, скажіть, будь ласка.
Я кушаю.
Аня їсть. А Женя, ты хочешь кушать что-нибудь?
Еще пирожочек дай.
Нет. Чай хочешь?
Пирожочек.
А, кстати, нам э, бабуся с дедусем, с дедусечкой, папулечка, мамулечка, короче, присылали э, смородину.
А вы думаете, это только здесь есть кефир, еще здесь раз, один, два, три, четыре, пять, шесть.
Жень, вот такие баночки очень, да, очень удобненько так, да, прикольненько. А мням-ням и все. А что за танцы?
Мы седьмой. А что?
Что это за танцы?
А что да?
Да масло зовешь, олійка. Все? А давай свой супер-пупер танец. Ну, станцуй по- по-крутому, ну, пожалуйста.
Нет.
Ну, м, м, м.
О, а ты я видно, кулинария.
А какой крутой? Чтоб так аж было круто-круто, что ты крутой, крутой пацан.
Нет.
Ні, ну ладно, не треба. Якщо не хочеш, то не треба. Все, кажи всім на добраніч.
Добраніч. На добраніч.
З Жекой будемо дратися. Ну что, хочешь получить по печени, по почкам? Подожди, я телефон поставлю.
Блин. А
Тебе хана.
Так, ну що, я вже готова йти спати, тому що вже около часу ночі, а ми ще не спимо, діти теж не сплять. Вони то чай п'ють, то вони е, щось там читали. Щось було ну таке дуже прям е, цікаве, що за цілий день, ну, не можна було його прочитати, але під, як сказати, ніч, так, глибоку вже ніч, треба було дочитати якусь там цікавинку. Ну, то таке. Вона завжди, коли в ніч Максим працює, ми завжди пізно, дуже пізно лягаємо. Ось це я приготувала пити вітамін С. Ось то в мене антисептик якийсь стоїть. Ну, таке от. Я сьогодні показувала, чим я користуюсь. Це тональний крем, карандаш для губ і... Як воно? Оцей, оцей, як воно? Туш. І все, більше в мене нічого такого немає. Я нічого не, нічим не користуюсь. У мене там щось є, якісь там тіні, але це таке. Це дуже-дуже-дуже рідко буває. І даже та сама подводка для очей, я теж користуюсь дуже мало. Ось, хоча треба замовити. Треба замовити, тому що вже туш о, скоро закінчиться, та й тоналка теж. Так, ладно, все. Піду, піду ще полажу в інтернеті, подивлюся, писав мені чоловік чи не писав. І все, буду лягати спати. Увидимося з вами завтра вже. В мене вже язик заплітається. Я не дуже швидко кажу, коли спати не хочу, а зараз я дуже хочу спати. Так що усім на добраніч, усім мирної, мирної ночі. Дякую, що ви були сьогодні з нами. З вами завтра у наступному відео. Усім па-па!